Привіт, народ! І сьогодні я з вами хочу поговорити про закон 10311, але не скільки про сам закон, скільки про те, а як ми до нього дійшли. Тому що, якщо послухати наших медіа, наших блогерів, то так виходить, воно саме, зрозуміло, що воно саме, Володимир Зеленський, воно в даному випадку саме, вирішило, що треба якось розширити повноваження Нацгвардії. Да? Притом в кращу сторону для Нацгвардії, в гіршу сторону для народу. Да? І це все у нас презентується під лозунгом «А ми ж слуга народу». Розумієте, в чому фокус? Мене цікавить інше питання, а як ми дійшли до такого життя? Тому що, як я казала, висновки ми ж не робимо, розумієте? Ми тупо не робимо висновки. 6 років президентства Володимира Олександровича. Це при тому, що Володимир Зеленський – це, напевно, самий залайканий президент. От він у нас такий лайканий. Так йому всі, в тому числі журналісти, народ лизали дупу. Тому що ви, журналісти, з ним говорите. За це лайкане середовище навколо Володимира Олександровича відповідальні в тому числі ви. Тому що саме ви не задавали Володимиру Зеленському грамотні питання. Так, є у нас історія з Юрієм Бутусовим, до нього питань нема. Тобто він, правда, намагався і, правда, він за це отримав. А де інші герої? Розумієте? Ну так, є люди з української правди, так, українська правда час від часу. Знову ж таки, українська правда, що характерно, вона взагалі не задає такі вже екстремальні питання. Розумієте? Але оскільки у нас Зеленський диктатор сильно лайканий, то зрозуміло, що Зеленський йде в контр навіть на це. Ну, тобто, як можна було допустити, щоб особу президента тупо вилизали, розумієте, громадяни-журналісти? Тому що кінцеві бенефіціари по поводу лизати президенту всілякі різні місця – це саме ви. Це ваша, так би мовити, журналістська школа. По суті, ви перші оце все наробили, якщо чесно. Можна, звісно, зробити контраргумент, що, мов, Зеленський любить теплу ванну. Мало що любить Володимир Олександрович. Чесно я вам кажу. Взагалі не хвилює його, так би мовити, історія особиста. Любить він теплу ванну, холодну ванну, чесно. Він президент, він виконавча влада. А наш народ не викупає, що таке виконавча влада, де вона у нас знаходиться в нашій країні. Вгадайте з трьох раз, де у нас виконавча влада.
Президент у нас виконавча влада. І президент не має права самому собі нічого малювати. Це вже інша історія. Саме тому, що журналісти в свій час опустилися до рівня бульварної преси і стали тупо задавати питання Володимиру Олександровичу на рівні журнала «Ліза», щоб ви розуміли, наскільки у нас часом деградовані питання від журналістів проскакують. І це все унормовується. Оце ми тому, що перший раунд ми пропустили, ми не відстояли своє право безпосередньо задавати Володимиру Олександровичу критичне питання. Ми не вдарили кулаком по столу і не сказали Володимиру Олександровичу, іди ти к бісовій матері. Ти у нас хто тут виконавча влада, так що сиди собі тихо на своїй дупі і навіть не рипайся. Розумієте? Ми цього всього не зробили, а це мали проговорити журналісти. Журналісти не проговорили. Наступний етап пішов Путін на нас війною. Неочікувано, да? Взагалі неочікувано. Я не буду заглиблюватися в питання, скільки там ФСБшників біля нього так чи інакше сидить. Тобто це зараз історія не про це, хоча це важливий пункт в історії буде колись. Але зараз не про це, зараз безпосередньо про медійне поле. Ну, тому що оця вся штука, вона чисто на совісті медійного поля. Тож, у нас настала війна. Президент, мало того, що й до того не сильно з Конституцією товаришував, да? Він вирішив взагалі поставити Конституцію на паузу. Він не мав права, розумієте? Йому ніхто не давав ніякого права ставити ніяку Конституцію на паузу. Розумієте? Навіть під час війни нема у нього такого права. В природі не існує. Ви потім не дивувалися, звідки виник закон 10311. Тому що вас послухати, матеріалізувався він, блін, з повітря цей закон. Ні. Медіаполе довго до цього йшло. Коли пробачило президенту Конституцію на паузу, коли пробачило президенту те, що він ввів воєнний стан перший раз, як я казала, я йому вибачаю. Хоча це неправомірно з юридичної точки зору, але мало лі він художник, він так бачить. Окей, один раз можна було ввести воєнний стан. Тільки один раз. За всі інші піде під суд Володимир Олександрович. Гарантію даю, тому що немає взагалі-то там статті про пролонгацію воєнного стану. У самому законі про воєнний стан, якщо ви вже на нього посилаєтеся. І на Конституцію також. Там немає такого пункта.
Його в природі не існує. Отже, для того, щоб президенту далі продовжити воєнний стан, він має це все пропустити через парламент. Парламент має проголосувати. Тому що парламент у нас є безпосередньо, так би мовити, законодавчою владою. І цю всю інформацію наші журналісти прохлопали вухами. І хлопали вони вухами 3 роки. Розумієте, народ? 3 роки люди хлопали вухами. І писали свої замітки журнала «Ліза». Такі сильно критичні статті, що аж страшно. Це взагалі погана робота громадяни-журналісти. Взагалі просто неймовірно погана. Тому що народ може не знати. Не усі представники українського народу люблять політику. А от ви, ну ви ж профі, ви ж в курсі, хто там що де сказав. А як так вийшло, що ви знаєте, хто що де сказав, і при цьому не вигрібаєте нашу політичну ситуацію? От як так вийшло? От така ви к бісу четверта влада. Доведіть мені, будь ласка, цю світлу думку. Але добре, це я тільки почала лаятися. Тому що діє у нас же ж цей закон про воєнний стан. Президент сам собі малює оцей весь воєнний стан. Знову ж таки, такого прямого порушення всіх законів це треба було вигадати. А знаєте, чому у нас так відбувається? Тому що у нас не працюють державні інституції. От вони взагалі не працюють. І тут, звісно, журналісти тут уже так собі, але якщо чесно, журналісти – це у нас головний лакмус. От якби наші журналісти задавали питання отакі серйозні, може б влада менше викабелювалась. А так як послухати наших журналістів, то вони ж працюють, вони працюють, тільки влада робить, що хоче. Як ви працюєте, я не знаю. Ну, тобто у нас вкрай погана історія з журналістами. Тому що, щоб влада не викабелювалася, журналісти мають стояти. Мають стояти от прямо сильно страшно. Стояти, тому що вони останній оплот демократії. А наш останній оплот демократії по факту вилизав президента вздовж і поперек. І як оце назвати гарно? Розумієте? А потім, знову ж таки, неочікувано, от прямо ніхто не очікував, мало того, що у нас історія з виборами, от вона чисто буде порішана, те, що називається. Який там закон, яка конституція, ви що? Там люди не знають таких слів. Який закон, яка конституція? Вони поставлять вибори так, як їм подобається. Знову ж таки, вони художники, вони так бачать.
Щоб ви розуміли, суд в Гаазі також бачить. Якщо вам цікаво, якій інстанції буде відповідати Володимир Олександрович, то якраз суду в Гаазі. Розумієте, звісно, що суд в Гаазі відомий розборками з Гітлером, але насправді суд в Гаазі любить розбирати всіх диктаторів. І не кожен диктатор, до речі, туди добігав, Володимир Олександрович. Розумієте? Так що там цікава історія з Гаагою. Звісно, Путін туди піде першим, ну Володимир Олександрович туди піде другим однозначно. Якщо раптом українська судова система не справиться, а вона ж їжаку, зрозуміло, не справиться. Да? Тож, коли ви дозволяєте владі юзати вами як заманеться, знову ж таки з цією всією бусифікацією, до речі. Ну, бусифікація, вона просто незаконна, якщо чесно. Тому що у держави є така штука, як мобілізація, розумієте? Це ціла процедура, там треба розбиратися. А наші ж довбодятли цю всю процедуру в очі не бачили, розумієте? Там треба мобілізація, там треба зацікавити безпосередньо солдата, там треба дати йому соцвиплату, там треба його підготувати, притом грамотно підготувати. Там треба безпосередньо реформувати армію, уже скільки можна говорити. Особливо під час війни треба реформувати армію. Де воно це все, науці невідомо. Точніше, науці якраз в цьому плані відомо. Просто я не хочу висловлюватися, де воно це все конкретно сидить. І звісно, якщо ви дозволяєте владі одне, друге, п'яте, десяте, ну потім не дивуйтеся закону 10311. Про те, що Нацгвардія буде мати право буквально робити з громадянами все, що захоче. От просто все, що захоче. Може зробити з мітингу поле бойових дій. Тому що в людей дозволено стріляти, їх дозволено відстежувати дронами, застосовувати різні засоби, так би мовити, утихомирення. Ну, розумієте, якщо вже дозволили стріляти в людей прямо офіційно, то так, народ, ми приїхали. Але я дивуюся, чому тільки зараз народ згадує про диктатуру. Ну, серйозно. Ну, типу, а до цього у нас зовсім не виникало питань. Знову ж таки, громадяни, журналісти, четверта ви наша влада. До цього ніхто із наших блондинок не відстрелював, я так розумію. Ну, це ж просто історія, яку буде соромно нам розповідати вже буквально років через 10. Розумієте? Я просто Пам'ятаючи Другу світову війну, ну як історик, можу допустити, що коли закінчиться ця війна, то на найближчі років 10 у нас буде затища. От просто тому, що людям буде соромно дивитися одне одному в очі, як варіант. Я так думаю. Ну просто радянське суспільство вирішило про це не говорити 10 років. Але потім, після 10 років, у нас буде, так би мовити, оця вся рефлексія. І в процесі рефлексії ми таке дізнаємося, що буде просто соромно дивитися одне одному в очі вже конкретно, не інтуїтивно, а по факту. Розумієте? І саме ми, суспільство, в тому числі журналісти також, як фарватер, так би мовити, української думки політичної, в тому числі, а не тільки блондинистої. Ну, тобто вони якось оце все пропустили, розумієте? Вони, по суті, припіднесли Володимира Олександровича на великі висоти, а потім, коли Володимир Олександрович став з цих висот какати людям буквально на обличчя, то вони, звісно, обурились. А що сі сталося, народ? А де причинно-наслідкові зв'язки? Де конект якийсь в головах? Розумієте, де воно оце все? От саме тому, що ми пострадянське суспільство, у нас погана історія з висновками. Висновки треба робити, от навіть на суспільно-політичному рівні. Тому що якщо ми проговоримо проблему на суспільно-політичному рівні, то, звісно, ситуація на фронті від цього, як не дивно, покращиться. Ну, тому що армія – це також частина суспільства. Раптом ви не знали. Це буде впливати на фронт. Але скільки не кажи демократія, демократія, демократія – це практичний процес. Розумієте? Мало говорити демократія, демократія. Важливо, щоб дотримувалася якась демократична процедура, щоб одна організація була співзалежна з іншою організацією, щоб, наприклад, третя організація перевіряла діяльність цих двох організацій. І щоб суспільство слідкувало і за одним, і за другим, і за третім. А журналісти, як так би мовити, четверта влада задавали питання і цим організаціям, і президенту, і уряду, і всім підряд. Розумієте, ось це демократія. Тому що ми зараз стали в позицію «даєш євро, даєш НАТО». Ну, народ, <laughs> так історія взагалі не робиться, розумієте?
Це взагалі не про те. Ніхто вам не дасть ні євро, ні НАТО. Ви маєте самі безпосередньо спонукати демократичні процеси всередині своєї країни. І дотримування букви закону – це безпосередньо один із пунктів демократичного процесу. Ми маємо вимагати від влади дотримання закону. Що значить вони не хочуть? Там навіть питання так не стоїть, що хоче наша влада, щоб ви розуміли. От як тільки Володимир Олександрович стане в якусь позицію, а я великий диктатор, я там щось хочу, так йому в лоба й кажіть, що ти у нас виконавча влада і що ти взагалі нарішав, виконавчий ти наш директор. От що ти нарішав? Що у нас фронт російський наближається безпосередньо до берегів Дніпра. Оце ти рішало конкретне. А відповідати хто буде? Володимир Олександрович буде відповідати по повній програмі. І ми як суспільство маємо зробити для цього все необхідне. А для того, щоб воно якось відбулося, ми маємо давати владі здачі. Тому що ця вся імпотентна позиція, що, мов, ні, ну він ж президент, він ж малює сам свої повноваження, йде він в дупу. Художник. Розумієте? Просто нехай іде в дупу. І це моє офіційне послання Володимиру Олександровичу. Це отак вирішується. Якщо він стає в позицію і каже, що я не хочу, просто кажете йому йди в дупу і в Гаагу не забудь заглянуть. Там тебе ждуть стоси справ. І потім Володимир Олександрович буде щось думати. Принаймні трохи. А так ви просто потураєте диктатурі, притом всі, і суспільство, і журналісти, і безпосередньо наша опозиція. Ви просто всі потураєте диктатурі, а потім дивуєтеся, а чого у нас ростуть диктаторські закони. А я взагалі не знаю, да? Ну, тобто одне з другим зовсім не пов'язане. Добре, народ, я закінчу ролик, бо, чесно, мене сильно це все тригернуло, чесно. Ну так просто справи не робляться. Це просто, так би мовити, ну не те, що не демократичне суспільство, це антидемократичне суспільство і пострадянське суспільство, яким ми по факту є. Просто ми при цьому говоримо, даєш нам Євросоюз, даєш НАТО, ну це смішно. Це просто смішно. Добре, народ, па-па.